Христос воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! Розпочався п'ятий тиждень після Світлої Пасхи, і ми хочемо, щоб для кожного із вас ця седмиця наповнювалася благочестивими справами. У нинішній день на літургії прочитується Євангеліє від Іоанна, в якому почуємо слова Спасителя. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить смерті повік. А отже трудімося во славу Божу.
Сьогодні християни вшановують пам'ять рівноапостольного царя Костянтина та матері його цариці Єлени, життя яких пройшло у четвертому сторіччі. Коли молодий Костянтин після смерті свого батька зайняв імператорський престол могутньої Римської імперії, то молив Господа, щоб той дав знамення його війську і укріпив на боротьбу з ворогами. Саме тоді з'явилося на небі яскраве зображення Христа з надписом «Цим перемагай». Після цієї події цар Костянтин все своє життя присвятив служінню Церкві Христовій. У триста двадцять третьому році він видав наказ, названий істориками як Міланський едикт, згідно якого християни вперше за історію церкви позбавлялися переслідувань. Ним побудовано чимало величних храмів та монастирів. А у триста двадцять шостому році Костянтин відправив до Єрусалиму свою матір, царицю Єлену, щоб вона віднайшла святий хрест, на якому був розіп'ятий Господь. Дивним чином, відкривши цю святиню, Єлена збудувала на святій землі багато храмів і сама служила багатьом нужденним, які просили її допомоги. Мудрим материнським словом вона наставляла свого сина непохитно слідувати словам святого Євангелія. Православна церква називає святих Костянтина та Єлену рівноапостольними. І сьогодні святі мощі великих поборників і праведників, які присвятили життя задля проповіді Христової віри, проходять хресною ходою багатьма містами нашої України.
І з Днем Ангела сьогодні ми сердечно вітаємо усіх, кого ми називаємо: Константин, Олена та Михайло. Возлюблені у Христі, настановами смиренного життя до нас через роки звертається преподобний Ісаак Сирін. Знайте, браття, ті, хто без нарікань переносить образи, після смерті рівнаються до мучеників і стають близькими Богу, і що молитви їх можуть спасти навіть і найбільших їх кривдників. Нехай Господь молитвами всіх святих дарує нам мужність виховувати у собі ці якості.